Ті дрова проплачені там чи.
Да. Я...
А як ви прокоментуєте те, що у вас лежить ділової деревини близько 30 кубів, а дозволено 15 до заготівлі в тому лісовому квитку?
З якого... Хто це сказав, що 30 кубів?
Ну давайте будемо міряти.
Ну ми зараз поміряємо.
Зараз буде, я ж вам сказав, зараз буде майстер проводить прийомку. Якщо він проведе прийомку, ми будемо знати, скільки там деревини.
Так само не озброєним можемо міряти.
Ну давайте будемо.
Навіщо нам не озброєним, якщо зараз буде проводитися прийомка?
Голова не.
До 6 годин ми проведемо прийомку.
Ми зараз переміряємо.
Це про квиток, да?
Ми зараз переміряємо, да.
Раді Бога,
Прийомка прийомкою, да, але ми зараз переміряємо, скільки там у вас лежить.
майстер проводить прийомку. Сьогодні до 18:00.
Хорошо, добре.
І по факту буде прийнята продукція.
Причому тут по факту? Вам дозволено 15 кубів. Що значить по факту? Як це по факту? Якщо там виявиться,
Так, скільки там є заготовлено.
то так не може бути. Вам дозволено ділової 15 кубів. Ви привезли документ, в якому вказано, що значить по факту. Тобто ви вальнули скільки захотіли, а потім ви приймаєте по факту? Це як це так можна?
Я пояснив.
Ні, ви не пояснили, я вам ще раз скажу. Це не пояснення. Що значить по факту?
Дивіться, давайте не будемо сваритися. Мене що цікавить.
По факту, каже. Це там, блін, артист.
Коли, допустимо, у вас тут людина купляє ці дрова, так?
Так.
Ви ж на якісь підстави ріжете тоді чи ні? Ви бумагу пишете, що це треба вирізати стільки-то, стільки-то дрів.
Ми ріжемо на підставі лісорубного квитка.
Так.
Рубаємо на підставі лісорубного квитка.
В ньому зазначена там кубатура, порода, все остальне.
Так, так.
А де цей квиток?
У мене є оригінал квитка, знаходиться в лісництві. У мене є тільки копія моя робоча, там, де видно, що
Ну, там хоч щось видно?
У нас є, ми вам дамо. Ми вам дамо, у нас є, ми сфотографували.
Ну, зараз я люблю подивитися, а потім все, бо слова словами.
Да, будь ласка.
ми знаходимося 30-й квартал, 26-й виділ, 4.1. Лісорубний квиток виписаний 13 травня. Він дійсний до Нового року.
Як тут це питання будете знати, скільки вас закажуть людей, люди потім дрів.
Чому людей? Моя справа вирубати ділянку, а дрова чи людям, чи вивезуться на нижній склад, це
Угу. І де тут стільки?
є люди. Ось дивіться, ділова 15 кубів, дров'яна 75 плюс 7, 82. Оце з цієї ділянки повинен бути вихід не менше 15 кубів ділової і 82 дров'яної.
Не А на що
Не менше.
Не
дивіться?
Не менше, можна більше, але не менше.
менше. <laughs> Може не більше?
Якщо
Дивіться, ще в мене питання. Я знаю, що ви до сьогоднішнього дня там дрова не різали.
<laughs> Це артист, блін. Не менше, каже.
чого значить? Ми вже тут третій день.
Ну так це ж вони тільки почали і роблять третій день. А до кінця місяця, знаєш, скільки вони виріжуть?
Чого це до кінця місяця?
Ну, дивіться, є?
Ця ділянка буде закрита, вона тиждень тут скільки, це ви думаєте такий?
Я за те, що дивіться, є квартал виділ, є скільки треба вирізати, да?
Да. Є це дозвіл на виробку.
Це ви тільки 3 дня там ріжете?
Рулетку взяв?
Да.
3 дня. Сьогодні що у нас?
А до того не різали ще?
Може балончика
Тут
Іменно там, де написано.
взяти з краскою, щоб ми позначили, що ми поміряли.
у цьому, у Виділі 26-му ні.
Тут?
Наверное.
Як ми можемо?
Давайте підемо туди, куди там цього, показуйте, куди йти.
Да, йдемо. Балончик візьми краску, один залишиться.
Так, ви ж йдете з нами? Холості?
Був балончик вообще з краскою чи ні?
Ми до сюди виходили.
Типа я его видел в колесе.
Та ні.
Нема.
Колеса не было.
Нема. Все, забудьте, будемо так рахувати.
Там трактор не буде, да? Там трактор на який буде?
Ну, комедіант, звісно. Ви чули?
Главное не менше.
Ви чули, що морозить, каже? Главне, каже, не менше 15 кубів. Більше то херня, можна влупанути. Но не менше ділової треба лупанути. Це взагалі, я в шоці. Вони тут космонавти якісь. Просто тупо косміки. Прийом. Прийом. Рація в кого?
Жука.
Рацію включи, жук! Ну що, йдемо вниз?
Та він уїжджає.
Да, плюс, плюс. Вже артисти, да.
Так а не було ж тракториста, де він взявся? І трактор був поломаний.
Ні, трактор вже поїхав, бач.
А куди тікаєте?
І вам не хворать. Як ви?
Я вас уважно слухаю. А куди ви тікаєте? Я їду на базу. На яку?
Базу торпедних катеров, да?
Ні, то треба, поки не закінчиться якісь.
Так хай там поліція розбирається, слухай, ну зафіксований номер, що тоді? От артист, блін. Клоун. Такого морозить усач. <clears throat> Друзі, ви бачили, скільки пеньків дозволено, ну, вірніше, скільки тут же пеньків є в такому діаметрі здоровенному. Дивіться. А.
Давай я пофіксую, набери Колю знову.
Да.
Дивіться, який діаметр пеньків. Здоровенний. І тут їх, ну тут десятка два точно, мабуть, є.
Так, тракторист кудись тікає. Зараз ще переверне трактор. От дурачок. В общем, слідчий трактор повертає назад на місце скоєння злочину. Ось рулетка, ручка, блокнотик. Зараз переміряємо, скільки тут лежить. Ну, хто з лісових майстрів, які за народ, а не за лісокрадів, підскаже плюс-мінус на око, скільки тут буде.
Так. Каже, 15 кубів, каже.
Да-да-да.
Давай ну будемо міряти по колоду.
Надо попереписувати.
Да, ти давай міряй. Що вони там наші, скільки там, а ну давай. З тоншої сторони, да.
50, 50 на 58, значить 54.
54. 54 і давай метраж поміряємо. Давай, давай, давай.
Так.
Подержи.
3 метри.
Давай ну, щоб люди бачили, що ми тут не займаємося. Ми. Так.
Ну, 3,10, 3 метри, я считаю.
3 метри, да. От, будь ласка. 3 метри, так. От скільки така колодка? Кубатурник забивати нам чи так?
Ну, так посчитаємо.
Так посчитаєш? Ну, давай.
0,54 на 0,54. Почти що куб 0,87.
Куб. Ну, зашибись.
Надо записувати.
Так, ну, що?
0,87, да?
Переписуй так.
0,54. Знаєш же, як міряють?
Як?
Ну, хрест навхрест,
Так.
Отак, отак, да?
да, і середній.
І длину?
Длину ми знаємо 3 метри.
Оце тут?
Ні.
Ні-ні, з тоншої сторони. З тоншої сторони.
Так, 56,
56.
50, 50, 50.
Не-не-не. Тоже 56. Она просто аж туда. І що ще мірять?
0,56.
Так, давай далі, наступний. З тоншої сторони. Ні-ні-ні, з тоншої.
Стой.
49. И 49.
Ні.
60.
Щоб я засняв.
Тут 57.
8.
Все.
Тільки без кори, да, мірі.
34.
34.
36.
36.
Один майстер не може бути везде.
39.
Ну, до 6 годин я що сказав, ви чули, що ще до 5 годин.
38.
Так, дивіться, а це скільки зрізаних цих дерев виходить у нас?
Ну як я можу сказати, скільки їх зрізали?
Ну, хорошо, є особа, яка різала? Ми можемо тут питати, скільки вони зрізали дерев?
Вони зараз на іншій ділянці.
36.
Як, по чому вони посчитають, по чому вони зрізали? Чи по чому вони посчитають?
А чую з другой стороны?
Хорошо, скільки у нас пеньків?
Угу.
Пеньків скільки у нас? І де вони?
Ні, що?
Пеньки на ділянці.
Ой, боже.
Ось дивіться.
52.
Лежить дерево одне, друге, третє.
Так, так.
Куди вони зрізані?
З ділянки з цього виділу.
54.
З виділу.
Да.
Це деревина ділова?
Да.
У нас там 15, да?
Квиток виписаний, що повинно бути 15 кубів.
Так. Уже 15 нарізано чи ні?
Сьогодні, ось сьогодні їх трактор склав, трилював.
27.
Сьогодні повинні ми до 6, до 18:00 провести її прийомку.
47.
Зараз приїде майстер, проведе прийомку, і ми будемо знати, скільки точно то ділової деревини.
А він на місці може поміряти даже?
47.
Чи як?
Це його робота.
Ага.
Це його робота помірять бірку на кожну колодку і прийняти продукцію, і зробити обмін.
42. 41.
Угу. А якщо вони вирізали менше або більше, ніж положено 15?
37.
Якщо менше, повинна приїхати комісія і встановити, чого тут вихід менше.
45.
Угу.
А якщо більше?
45.
А якщо більше, то куди?
Прийнято буде, продукцію буде відправлено на нижній склад.
48.
Так не можна.
Вам дозволили ліміт, що ви розказуєте? Що значить прийнято по факту?
Може вас і не положено, я за вас не знаю.
Що значить за вас? 246 і 191 блин, Кримінального кодексу.
44.
Після, якщо більше тут вирізано.
46. Ниже.
Ламаєте комедію, блин.
1,48, 1,46.
Да.
Ну дуже ж, блин, комедіанти, блин.
Піта, а ще в нас яка, дивіться.
Да.
От дерево там зрізало, як ви сюди доставляєте?
Не знаю. Так ось ж, сьогодні. Для чого трильовщик наш?
Так він же поломаний. Цілий день стоїть.
Коли цілий день? Ви коли сюди приїхали?
5 часов назад.
До обіду ми сюди приїхали.
Трактор тут працює з 8:00.
Піта, підскажіть, дивіться. Великий
А хто розказував, що поломаний є?
Водитель.
Водитель до ЗІЛа.
А, водитель ЗІЛа розказував? Ага, понятно.
Водитель.
Давай далі, хлопці. Це баснопльоти, блин, ще ті.
45. 45. 35. 36. 50.
Це тонша чи грубша сторона?
Вони всі сюди.
50.
Ні, наверное, туди.
І ця 50 тоже.
Ні, то комляві, то ну, вони правильно. Так, 50, да?
Да, це 35. І це 36.
Хай не буде зарубка, а ви казали там.
47. 42.
З тоншою треба міряти, блин. Пацани.
Оцю на ту сторону.
Оцю на ту сторону?
Да, і цю теж на ту сторону, і цю теж на ту сторону.
Це мітка у вас така? То це його тянули так те саме.
Ну, сказав.
Точніше, воно упало.
Піта, хорошо.
От каже, що це почовгане, що це мітка.
Давайте на інших подивимося.
От я роблю.
Ота.
Та це сказочник, блін, це зрозуміло. Каскарь, блін. Вусатий цей нянь.
Як я тепер можу показати, якщо там була вона там була?
Ну хорошо, ну на других, допустим, дерева.
42. 42.
Ага. Оце так мітка ставиться, да?
Да, це полуділове, дві полоски.
Ця 38.
А як ділове у вас позначається?
Одна.
Одна.
А показував я там як три, то дрова.
Ця 40 на 40.
Дивіться, тут питання зараз яке. Приїжджає ваш майстер, да, що тут приїхав?
Да, він буде до 5 годин тут обов'язково.
До 5? Ну, ми ж до 5 годин.
Він треба, щоб раніше, так він був тут теж вже. Він тут був. Він повинен був зробити прийомку, тільки ж.
Ці теж?
Що?
Ну, а раніше ніяк сюди не можна запросити.
Ну, ці поки. Ні.
Оце не ділове, оце кубатура така, така. Якщо збігається, це одне. Не збігається, все повилучали, будемо справи займатися. Ну, а до 5 часов завтра, то ну, теж ж якби.
А ще сука нарізано воно валяється.
Ні, то ми подивимося, покажу справу.
Давайте, давайте, ви рахуйте далі.
Так ми ось зараз це присіли. А, оту ще.
Ну, да.
Ту ще здорову.
Оцю?
Да.
Ну, да. Ні.
Ні, ту здорову, да.
Оцю, да.
Так пояснення з ваших хтось дає?
Я даю і заяву, і пояснення.
І пояснення.
Конечно.
Де Влад?
Да.
Відкритий чоловік.
56 на 57.
Алло, Жень. Хай їде та машина пуста, завтра скажемо директору.
Дивись, а отам ще лежить. Ні?
Ну все, і давай їдь сюди.
Ну, ту ще толсту давай, да.
Їдь сюди. З усім випуском їдь.
Да. Ну, а тут таке вже.
Ну, це да, це полудрова, да.
Ну, ну, воно не дрова.
Ну не дрова, воно ще нормально може піти, да.
43 на 43?
Нет, 54 на 43.
То зараз негайно треба, щоб він сюди приїхав. Та в робочий час він сюди приїхати, на півгодини, година. Набирайте терміново, хай залишає місце те роботи, їде на друге місце роботи, де він повинен бути.